Так, ще одна новинка. Бочата. Не попеклися. Листячко практично ціле. На сонці. Так, трошечки плечики, але вони м'які. Але розмір цих червоних бочат ось такий. От грамів 250 є. Ось такі класні. Тяжко дістати, але хочу так казати, о, плечики пропадають. Так, ось такі. Плечиків практично немає. Вони є на самому початку, а потім дозрівають і щезають. Це добре.